А у нас сьогодні надзвичайно цікаве інтерв'ю. Катерина Бужинська приїхала у Тернопіль із концертом «Воля». Приїхала не одна, Михайло Грицкан також на сцені. Ви удвох даруєте нам прекрасну музику, такий запал українськості. Розкажіть, про що цей концерт найперше?
По-перше, я вітаю файне місто Тернопіль і всіх тернополян. Хочу сказати, що дуже люблю ваше місто. І от сьогодні в цій прекрасній залі «Березіль» я в перший раз співала, коли мені було чотирнадцять років, і це був дитячий фестиваль. І я запам'ятала цю залу, і мені надзвичайно приємно, що сьогодні ми е, робимо концерт саме в «Березіль». В минулому році благодійний тур «Воля», ми робили концерт е, в театрі. А, а якщо рахувати, ми дали вже разом більше ніж триста благодійних концертів на користь Зе Се У.
Ого.
Перерахували понад вісім мільйонів гривень. А, зробили разом з Михайлом три концерти в Києві, в Палаці України, два концерти в Жовтневому. Ну, це великі, потужні, ну, найкращі майданчики, а, музичні країни.
Так.
І домовились працювати до переможного концерту.
Тобто ви з ним разом до перемоги на сцені, хай там як.
Ну, їх, я, ми віримо, що перемога настане швидко. Ми віримо, і кожен на своєму фронті, ми на культурному фронті наближаємо нашу перемогу, надихаємо наших людей, об'єднуємо піснею, окриляємо. Як кажуть, єднайтеся, боріться, Україна – це ми.
І назва така концерту «Воля», отже, тур «Воля», він підказує, що багато патріотичного сьогодні будуть чути глядачі.
Тур «Воля», так.
І чи ви відчуваєте в залі, коли виступаєте, що, можливо, вже трошки втомилися люди, адже ми довго перебуваємо в цьому такому важкому періоді нашого життя?
Ви знаєте, люди якраз зараз з таким великим задоволенням ходять на концерти, і якщо хтось каже, що концерти не на часі, це неправда, тому що люди дуже чекають.
Угу.
Особливо чекають в містах-героях Харкові, в Одесі, в Дніпрі, в Кременчузі, Суми, Чернігів. І ми їдемо. Їдемо усюди, де нас хочуть чути, куди нас запрошують. Ми не відмовляємо виступати і навіть в маленьких селищах, тому що люди теж хочуть почути українську пісню. І вони дуже щиро радіють. Людям, нам всім зараз дуже потрібні позитивні емоції, тому що ми живемо в нелегкий час, і коли людина приходить на концерт, спочатку в такому пригніченому стані, а виходить окрилена з посмішкою, ми з Михайлом щасливі. Це наша місія. Господь дав нам голоси, таланти, нести, нести людям добро, світло, віру в краще, Те, що все буде добре, що ми переможемо.
Мгм.
Е, і це для нас також велике щастя, що ми можемо це робити, що в нас така робота.
Е, Часто бувають на ваших концертах військові?
Дуже часто, майже на всіх концертах військові. І поранені, і в шпиталях також з Михайлом ми виступаємо просто під гітару без апаратури, тому що і контузії, і апаратури просто немає. До речі, от нещодавно ми з Михайлом придбали дуже дорогий медичний прилад для нейрохірургічних операцій у Львівський шпиталь. Ми все, що збираємо з аукціонів, ми проводимо благодійні аукціони на концертах, все в обсязі ста відсотків іде на допомогу Збройним силам України.
Це неймовірно. Я знаю, що це дуже дорого. Мгм. Мгм.
Якщо хейтери починають писати: ой, нарядилась в такій сукні, а, краще б ці сукні продала і віддала. Я завжди кажу, що всі сукні мої гарні, неймовірні, фантастичні, а, мені дарують українські дизайнери. Я більше п'яти років рекламую все українське, у мене одягу фірмового майже немає. Це все українські бренди, і все шу-, шиють для мене українські дизайнери в подарунок за рекламу. Я як блогер.
Ну, <laughs> ви надзвичайно яскрава на сцені, е, за вами хочеться стежити, від вас очей не відвести. Правда. То- Тому наші дівчата одразу хочуть спитатися, так, що ж це за українські дизайнери?
<laughs>
Е, По секрету розкажіть, з ким ви найбільше любите працювати, е, у чиї сукні вбираєтеся на сцену?
Насправді в мене багато дизайнерів, але от останні півроку це виключно буковинські, чернівецькі дизайнери. Е, Чернівці – це наше рідне місто з Михайлом.
Мгм.
І Максима Бредал, вони шили мені неймовірний костюм з такими великими трояндами. Я думаю, ви ч-, бачили, білий, з таким плащем. Це просто фантастика, це Париж. А оця червона сукня з трояндами, її пошили трошечки раніше. Потім такий дуже красивий костюм, де оця така з мережева повністю така нога, червоний.
Мгм. Так, так.
Я думаю, що ви бачили, це Жоржета Гавка. І от остання сукня, її називають космічна, така бірюзова, е, це Фелічія Мельничук. І вчора була, до речі, за п'ять хвилин до виходу дошивалась сукня. Я не знаю, чи ви бачили в мене цей рілс, де я стою, в мене ниточка в роті, і дівчата просто на мені в гримерці дошивають цю сукню.
Життя.
І ми встигли, я вийшла, і це було грандіозно.
Ну, сукні дійсно дуже ефектні.
<laughs>
А, Ви зізнавалися, м, тут до зйомочок, що вони насправді бувають досить важкі. А, справді, як ви з цим?
У мене є сукня, яка важить п'ятнадцять кілограмів. Це сукня від Укршик, це с-, буковинські дизайнери. Вона вся розшита стеклярус, а, каміння натуральне, бісер. Вона просто як кольчуга, вона така плотна і важка, як бронежилет.
Мгм.
І коли я кажу: Михайло, як ти вважаєш, може я візьму на гастролі цю сукню? Він каже: ти що? Вона стільки важить. Я кажу, та я ж виступала вже в таких. Він каже, Е, там шнурувати треба, це треба з собою возити костюмера, не завжди костюмер є.
Чоловікам легше. Мгм.
Є гастролі в Європі, і також треба, щоб сукня не м'ялася. Ну, багато є таких цікавих історій, але все ж таки я думаю, що акцент зробимо на творчість, на пісні, на десять дуетних пісень, які ми зробили за два з половиною роки з Михайлом. Це в нас така плідна творча співпраця.
Мгм.
Е, Деякі артисти десять пісень роблять за десять років, а ми за такий короткий термін зробили десять дуетних класних пісень.
І, і ви знаєте,
І кожен ще зробив багато своїх сольних.
так, такі дуже самобутні, такі яскраві на сцені. Але я хочу запитати, як ви, з чого все у вас почалося? Десь я це прогавила цей момент, де ви об'єдналися, бо оп, і зразу от уже з таким сольними концертами ви вже як дует. Як ви зійшлися? На чому?
Ми виступали на дні народження у одного такого потужного бізнесмена з Чернівців. Він запросив Михайла, мене і Іва Бобула, всіх чернівецьких. І настільки потужно, енергійно ми з Михайлом виступили, що цей друг, Костя його звати, він каже: а чого б вам не зробити дует?
Мгм.
Я кажу, а, а я так просто в шутку пошуткувала, кажу, ну якби хтось за це заплатив, тому що зробити пісню, гарна пісня, це мінімум три тисячі доларів.
Так, так.
Якби хтось заплатив, ми б хоч завтра. Він каже, нема питань, я плачу, робіть. І перша наша дуетна пісня, це була пісня «Весілля». До речі, вона сьогодні буде на концерті.
Мгм.
І потім нас запросили на весілля з цією піснею. А потім, коли мій рідний брат, професійний спортивний журналіст Олег, пішов добровольцем в лави Зе Ес У, хоча він футбольний коментатор, е, працював на одному з центральних київських каналів, а були потрібні дрони в десяту окрему гірську штурмову бригаду Едельвейс. І я подзвонила Міші і кажу, як ти гадаєш, може все ж таки спробуємо, от мені пропонують Софії в Болгарії зробити концерт. І він каже, да, я приїду обов'язково. Але він мені не сказав, що це був його день народження, восьмого березня. Він приїхав, і настільки був у нас грандіозний, успішний концерт. Ми зібрали на дрони «Мавіки», і почались дзвінки, люди побачили цей дует, такий успішний проект, і почали нас запрошувати.
Мгм.
Потім ми були в Німеччині, були в Америці, були в Португалії, були декілька разів в Іспанії, в Італії. Я навіть уже і не пам'ятаю, в Чехії, в Словакії, в Словенії. От майже всю Європу ми об'їздили з концертами. І, звичайно, ми робили і тур містами України, і, ну, об'їздили майже всі великі міста.
Чи залишається час на творіння нового, коли ви постійно от в русі, в русі, в русі?
Так, так, звичайно.
Бо іноді артисти зга-, е, кажуть, та ми пишемо прямо в автобусі, от поки їдемо, і інші ін-, інакше.
Ну, коли, наприклад, мене питають: Катерина, де ви живете? Я кажу, ну, так як в мене чоловік болгарин і мої діти, троє діточок в Європі з чоловіком, то я думала, що я живу на дві країни, в Україні і в Болгарії.
Так. <chuckles> Мгм.
Зараз я живу в машині.
Тому що у нас такий активний тур насичений, і у нас в три-, тридцять днів місяця у нас майже кожен день концерти і переїзди. І я дуже скучаю і сумую за дітками. Вони в другому класі малята, старша донечка, їй вісімнадцять років. І, ну, тільки спілкування по телефону. Але я щаслива, що в такий непростий час для моєї держави я маю можливість бути тут з моїм народом, тому що коли мені моя країна дали звання народної артистки в гарні часи, то де ж я зараз повинна бути? Сидіти просто відсиджуватись в Європі я не хочу.
Мгм.
Я хочу бути тут разом, я хочу підіймати бойовий дух і хочу робити свою місію.
І ваші діти, е, ваша підтримка чи критика вашої роботи? От вони, коли но- е, нові пісні слухають, е, вони критикують чи навпаки зав- завжди захоплюються?
Скоріше за все, вони пишаються, вони навіть десь там хваляться. І я їм забороняю, я їм забороняю казати, що я їх мама. Я кажу так, ведіть себе скромно, щоб ніхто не знав. Якщо вони, наприклад, їдуть в Болгарії, є лагер, табір такий дитячий, куди приїжджають українці, дітки з усіх міст.
Мгм.
Я кажу, ні, не кажіть, чиї ви діти. Ну, не треба такої зайвої уваги.
Мгм.
Все, ви такі, як всі. Тобто у нас виховання строге, в мене до сих пір дітей немає мобільних телефонів. І я принципово їм не даю.
Ого. Ух, це, це цікава позиція. Ну, досить сильна, як для мами, то це, це не просто.
Але вони всі в мене обдаровані і талановиті. По-перше, вони як моделі всі красиві, а, дуже артистичні, і всі співають, і всі інтонують, чистенько співають.
Мгм.
А, але я їм сказала, що більше в нашій родині, крім мами, артистів не буде. <laughs> Тому що це дуже важка професія, <laughs> я не хочу.
Як? Чому? Ну так, я погоджуюся, це важко.
Що вчора до мене прийшла на концерт подружка і допомагала мені там в кінці вже збирати речі. Вона дивилась концерт, цю всю репетицію, як так довго все настраювала, апаратуру, музиканти, е, журналісти, телебачення. І вона каже, я би не хотіла бути артисткою. Тому якщо кажуть, та артистка, що там поспівала, красиво походила. Ні-ні-ні, є зворотня сторона медалі.
І в турі спати в машині. Ну, насправді так. Так, це, це велика важка праця. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви робите, так? Це ви даруєте ці такі позитивні світлі емоції. На початку інтерв'ю ви також ще згадали, що а, читаєте коментарі, а ви не даєте дітям телефони, а самі часто сидите?
Мгм.
От в дорозі буваєте такі, що так, та-та-та.
Так, так я постійно в телефоні.
В Тіктоці, де, в Інстаграмі, де, в Фейсбуці.
І я сама, я працюю у Катерини Бужинської ес ем емщиком.
У вас немає окремої людини?
Я, я мала, але дівчина, з якою працювала, поїхала за кордон, і я ще не з-, не знайшла людину, ну, й щоб я відч-, відчула, що це моя людина.
Угу. Вакансія вільна, отже, так?
Так, вакансія вільна. І я всі свої соціальні, е, всі сторінки в соціальних мережах веду повністю сама.
Угу.
Обробляю фото, м, сама роблю фотосесії, ем, образи створюю. Багато суконь, які ви бачите, це мої дизайни. А, ну, і пісні, тобто я і музикальний продюсер, я сама собі хазяйка. Можливо, мені так легше, тому що я сама контролюю всі свої сторінки. Звичайно, я читаю коментарі, звичайно, я бачу хейтерів, і я не мовчу, я веду дискусію, я відповідаю, я пояснюю.
Мгм.
І якщо такі, знаєте, є, м, хейтери, які просто на чорне кажуть, на біле кажуть чорне чи навпаки, а я дуже не люблю неправду. Мені Михайло каже, ну чого ти це зв-, на це звертаєш увагу?
Мгм.
Я кажу, ну я не можу оцю несправедливість на це закрити очі. Коли вони пишуть там співачці, яка перемогла на п'ятнадцяти міжнародних вокальних конкурсів, що вона чи щось не так співає, чи пісні не такі, і сукні, сукні не такі, і рухається щось там не так. Тобто вони вже не знають, що вигадати. Ну, звичайно, е, велика потужна команда моїх фанатів, шанувальників їх від-, відбиває, але інколи я сама можу поставити на місце. Ну, дуже інтелігентно.
Мгм.
<laughs>
Боже, як вас цікаво слухати, я просто я заслуховуюся. Я знаю, що вас пора відпускати вже на ваш концерт. Е, ось він, с-, ну, буквально там вже.
Але мені з вами цікаво спілкуватися, якби була можливість, я б з задоволенням ще би з вами поспілкувалася.
Ми,
І обіцяю нашим глядачам ще обов'язково завітати в студію і на вашу програму.
так, на Т-, в Тернопіль один у нас великий є, на, так, на велику програму.
Тернопіль один.
Бліц, друзі. Чай чи шампанське?
Кава.
О, третій варіант. Вишиванка чи вечірня сукня?
Ем, дивлячись, яке мероприємство, я люблю і те, і друге.
А якщо з одягу, то а, спортивний костюм тоді, е, чи е, щось вишукане?
В дорогу, е, гастролі, спортивний костюм.
Костюм. Подорож чи домашній затишок?
Звичайно, подорож, я мандрівниця.
Сцена чи студія?
Сцена.
А море чи гори?
Море.
Щось класичне чи більш щось експериментальне? Любите експериментувати?
Так, я люблю імпровізацію.
Пісня з душею чи хіт для танцполу? Що?
І те, і друге.
М, Швидке рішення чи довгі роздуми?
Швидке рішення. Те, що перше приходить, е, на розум.
Наступне тоді спонтанність чи план? Плануєш.
І те, і друге, залежно від ситуації.
Зберігати чи відпускати?
Також це залежить від людини. <laughs> За когось треба і поборотись, а когось треба відпустити.
Ем, і нехай буде таке жартівливе: срібло чи золото?
Ну, я ж левиця. Звичайно, золото та діаманти.
Наша прекрасна золота Катерина Бужинська була сьогодні в, в цьому залі, в залі Березолю, давала концерт, і ми вас трішечки ближче із нею познайомили. Дякую вам, Катя, за це спілкування.
Дякую, ви дуже приємна і красива.
Спасибі, дуже, дуже приємно.
Спасибі за спілкування.
Друзі, це була культурна програма. На все добре, бувайте.